І вона мене буде, каже, вставай, війна почалася, всі мотивовані, всі хочуть бити русню. В той день, коли він загинув, йому присвоїли це звання. На жаль, не буде скоро перемога. У мене брат також служить, він артилерист. Плюс у нас є кіт наш улюбленець, якого Саня звати.
Він пішов воювати наступного дня після вторгнення Росії, не маючи досвіду, але маючи бажання. Вікторові допомогло його спортивне минуле та бажання вигнати окупантів з нашої землі.
Вдома відпочивав. До роботи там залишалась годинка ще поспати. Ну от. Прокинувся від того, що дружині зателефонував її товариш, сказав, війна почалася. А він такий трошки переляканий, скажімо так. І вона мене буде, каже, вставай, війна почалася. Там Дімка мені сказав. Я говорю, та він вічно твій Дімка щось накручує. А сам так проснувся, телефон і так, почалася війна.
А у вас було розуміння, що це можливо?
Звичайно, з чотирнадцятого року війна. Ну, саме в таких масштабах я не думав, що буде. Я на сто відсотків був впевнений, що продовжиться розширення зони АТО, так, так званої.
Де ви працювали до двадцять четвертого лютого?
Менеджером із закупівель тут в Дніпрі.
І як сталося, що у вашому житті з'явилася військова служба?
Прийшла війна, я пішов служити.
Ну, давайте чесно, не всі приймають таке рішення. Хтось їде на захід країни жити, там змінює життя, хтось їде за кордон, а ви пішли служити. Чому?
Ні секунди не вагався. З самого ранку, коли вже дізналися, що розпочалось повномасштабне вторгнення. Я пам'ятаю, як дружина почала збирати речі, ну, першої необхідності, там документи, гроші там, і речі на перший час. І вона мені каже, чому ти стоїш, збирай речі. Я говорю, які речі? Я говорю, ти собі збирай, я в воєнкомат іду.
Що дружина сказала?
Вона попросила, побудь сьогодні зі мною, піди завтра. Я поїхав в один центр комплектування, там мені сказали, потрібні люди з досвідом. Я до цього не служив в армії, досвіду в мене не було. Поїхав в інший центр, те ж саме мені сказали. Потім мені запропонували в цивільну оборону, так вона на той момент називалась. Це потрібно було з патрульною поліцією ходити там мародерів вишукувати. Я розумів, що це не моє, що я дійсно хочу допомагати країні. І мені хтось підказав, приїдь на, не буду говорити адресу, там комплектують тероборону. Я, ну так, іздалеку знав, що це таке.
Приїхав туди. Те, що я побачив, мене здивувало, шокувало в хорошому сенсі цього слова. Було людей, ну, як мені здається, близько двох тисяч. І я просто позвонив дружині і сказав, що тут народу, я не знаю, як тут що робити. Ну, всі мотивовані, всі хочуть бити русню, виганяти. Ну і так, так я записався. Багато думало, що ми залишимося чисто в Дніпрі. Я, якщо чесно, з першого дня думав, що нас будуть десь в самі точки, там, де найбільше буде потрібна наша допомога. І так, ми кілька тижнів побули в Дніпрі, нас почали переміщати. Деякі хлопці, я це бачив страх в їхніх очах, що як так, ну, Дніпро ж на місці стоїть, чому ми, тероборона, йдемо далі. Але я до цього спокійно ставився і ну, ніяких в мене там заперечень щодо там наказу командира виїжджати не було. І ми переїхали в іншу область, там, де вже були бойові дії. Спочатку це була третя лінія, і так поступово нас довели до так званого нуля.
Був страх, коли ви розуміли, що ви вже на нулі?
Був страх до нуля, до, до невідомості, так сказати. І ми перший, перший раз зайшли на нульові позиції. Ми стояли на третій лінії, приїхав командир. Я на той момент був командиром відділення, мене зробили вже, поставили на посаду. Командир сказав, що це було близько дванадцятої ночі. Сказав, що хлопці, завтра заступаємо на нуль, потрібна перша група з п'яти чоловік. Я сказав, що я заступаю, і ми там назвали там ще людей, хто буде з нами заступати. О четвертій ранку ми поїхали туди, і ну, якесь хвилювання було певне, ми не знали, куди ми їдемо. Приїхали туди, прилетіла перша міна біля нас там в двадцяти метрах. Ну, тоді трішки розслабились е, психологічно. Зрозуміли, що тут треба робити. Я свій перший окоп викопав в повній амуніції, там, в броні і в шоломі, глибиною майже два метри, приблизно за три години. Без гумору в нас взагалі ніяк. І як наш мій командир теперішній говорить, що без підколу, ну, взагалі там би вже криша поїхала. У нас був сержант роти, який на той момент він пройшов контрактну службу там три роки, він там все знав, все вмів, і він нас там навчав там певним там моментам. І я пам'ятаю, коли ми були на нулі, це там та буквально два-три тижні, як ми там були. І він такий, ну, ми нічого не знаємо, він там, грубо кажучи, все знає.
Вихід десь там міномета, і він нам, ми ж всі там починаємо пригинатися, він, та ні, все нормально, то далі летить. І прильот там буквально там в двадцяти метрах біля нас бабахнуло, всі попадали, він стає такий, у нього борода така була кашлата, борода вся з гілками, там, з листями, він стає такий, а ні, сюди прилетіло. Це так було, ну, він все знаючи, я по факту він дуже багато не знав. Це з дитинства, це мені брат, друзі придумали. Ну, там така <laughs> історія не для камер.
Ну, тобто вас так назвали в родині?
Ні, мене вузький круг моїх друзів так називали раніше. Сюди я прийшов, коли нам сказали ще в центрі комплектування, наш на той момент командир взводу, сказав, всі обов'язково мають придумати позивний собі. Ну, я довго не, нічого не думаючи, я просто займаюся спортом, там до повномасштабного боксом ще займався, там, включно ще двадцять третього числа був на тренуванні. Спочатку думки були там Тайсон, там чи ще там щось. Не став нічого видумувати, Малюк, Малюк. Деякі, до речі, думають, що я родич Василя Малюка.
<laughs> Да, одразу це найперша зараз буде асоціація. Втрати, ми розуміємо, вони теж є. І це найстрашніше, що ми втрачаємо наших людей, молодих людей, кращих, напевно. Чи втрачали ви вже близьких друзів?
На жаль, так. Перший із тих, кого, кого я втратив, це був хлопець молодий, дев'ятнадцятирічний, з позивним Морс. Він служив з нами з першого дня. Ми були на позиціях в той день, ми були на одній позиції, він був на сусідній позиції. І коли по рації пройшло, що у нас двісті, сказали позивний, ну це було важко. І я, виходячи з позиції зі своїми побратимами, ми Морса виносили звідти. І друга втрата для мене така важка була, це мій товариш, друг з позивним Сеня, Дмитришин Сергій. Ми жили в одному помешканні. Він спочатку був в одному взводі, потім з часом мене пос... ну, я став на, на посаду командира взводу, і я його до себе перетягнув, скажімо так. Він мені, пам'ятаю, говорив: переходжу до тебе, якщо дасиш мені молодшого сержанта. І він отримав молодшого сержанта, але він не дізнався про це. В той день, коли він загинув, йому присвоїли це звання. Він був моїм другом, і коли він загинув, Після обстрілу танкового. І я в тому числі допомагав його розкопувати, бо його засипало. Його, не пам'ятаю, вісім чи дев'ять годин відкопували. І в тому числі я його особисто виносив. Це дуже важко було для мене психологічно. Ну, мабуть, з місяць я не міг відійти від цього. Старався якось відсувати від себе всі думки погані, тому що розумів, що треба думати про живих і про майбутнє, але реально було дуже важко. Зараз пам'ять, звичайно, про нього живе, але нам треба рухатись далі. По-перше, я хочу сказати, що кожен, навіть якщо він не збирається служити і думає, що він там з певних причин якось, як кажуть, порішає ці питання, для себе пройти хоча б якийсь базовий курс військової підготовки. Тому що, як би це, можливо, страшно не звучало, якщо ми просядемо, я надіюсь, такого не буде, орки дійдуть до Дніпра. І все-таки вам треба буде або взяти зброю до рук, ну або тікати. Польща не гумова, туди всі не, не втічуть. Те ж саме стосується Львова, Закарпаття, Івано-Франківська і так далі. Тому люди, які думають, що їх це не зачіпить, там, чи там хтось вже пішов воює, вони там вистоять, ну, на жаль, не вийде так. Всі мають бути. Якщо ти сидиш тут, максимально донать, допомагай армії, там, пиріжки печи, репости про збори, є та секунда, роби постійно всі. Тільки так ми можемо рухатись вперед. Я і такі, як я, там хлопці, є по-хорошому <laughs> обезбашені, які лізуть там у всі бої, які тільки можна. Ми тримаємось. Але, будь ласка, якщо ви тут залишилися, допомагайте всіляко, як тільки можете. Дрони, мавіки – це не ми потрібні там записувати відео і там просити на збори. А ви самі маєте. Не служиш, привези, скажи хлопці, от, мій вклад до майбутньої перемоги.
Коли ви вже потрапили на нуль, наприклад, у вас було розуміння, що це не на півроку війна?
Так. Було розуміння.
Тому що, пам'ятаєте, тоді ми цивільні, ми хотіли швидко, це нормальне бажання, ми хотіли швидшої перемоги і менших втрат, і щоб всі повернулись живі.
Я пам'ятаю.
Але мозок підказував, що ну, готували повномасштабне вторгнення, це не пройде просто так.
Ну, плюс, плюс пан Арестович всім розповідав, що два-три тижні. Я вам скажу, що серед людей, які зі мною служили, вони на нього там дивилися, ледь не молились на нього. Ох, Арестович там молодець. Я з самого початку ставився скептично до двох-трьох тижнів.
І коли ми там уже йшов там четвертий, п'ятий місяць, я розумів, що які два-три тижні я бачив, як це все відбувається, я бачив, бачу це і зараз зсередини, як, як це все робиться. Ну, на жаль, не буде скоро перемога.
Яке ваше бачення перебігу війни далі?
Якщо наша влада, держава включиться, саме включиться в війну, і дійсно, якщо вони захочуть, щоб у нас була перемога, почнуть масово виробляти дрони, бюджет буде максимально спрямовано на військові потреби, саме на військові потреби, на боєприпаси, там, на озброєння. Ну, тоді це буде набагато краще. Якщо буде самотоком, як зараз, то це ще буде довго. Це буде версія АТО два нуль. В них більше артилерії, в них більше піхоти, яку женуть постійно на убій. І реально, так як розповідають багато хто, коли він, ну я маю на увазі рашист, іде, його вбивають, ззаді біжить наступний, підхоплює його, там, грубо кажучи, кулемет там, чи його Б К, боєкомплект, біжить далі, пробігає ще десять метрів, його вбивають, біжить третій, те ж саме робить, підхвачує Б К і йде далі.
Тобто вони як в комп'ютерній грі, да?
Тобто,
Навала йде і вони...
саме так. Так.
А, я не знаю, чи коректно таке питати, але в них нема от страху, він же побачив, один помер, другий, він як ніби під чимось біжить, да? От, оце ж інстинкт самозахисту в нього, типу, не спрацьовує в цей момент?
Ну, не можу, не можу говорити за всіх, але був момент, коли взяли в полон одного окупанта. Він ішов з ножом просто, кричав, що я зараз вас всіх уб'ю. І потім достав гранату, його поранили, ну так кричали йому, кинь гранату, він йшов все одно вперед, його поранили, потім затягнули в бліндаж, надали допомогу. Коли ми вже передали його медикам, в нього в крові там була вся таблиця Менделєєва.
Ваша думка, ну, дивіться, за що воює Україна, це зрозуміло, здається, всьому світові. І зрозуміло було одразу, і ще в чотирнадцятому році теж. За що зараз ці не люди біжать, підхоплюючи боєкомплекти мертвих товаришів, і біжать далі? За що? За гроші, за Путіна? За які такі нав'язливі оці зомбі-байки з телебачення можна таке робити?
Я думаю, вони самі не розуміють, за що вони йдуть. Їх кинули в бій, і реально у них два виходи. Або піти вперед і, можливо, залишитись живим, там, можливо, там закріпитися на території, яку вони там тимчасово окупують.
І потім там дождатися своєї там ротації, демобілізації, повернутися додому і так званим героєм стати. Або втікти, загороджувальні отряди в них стоять, і померти ззаді там. Ну, для чого вони сюди йдуть, я не знаю, чому вони йдуть. Вони тупі просто в плані, в цьому плані. Як військові, вони, так, є у них там розхідний матеріал, м'ясо так зване, і є контрактники, які дуже багато чого вміють і можуть на полі бою. Хибно думати, що вони всі ходять з каструлями на голові, стріляють палками, там, кидають камінням. На жаль, це не так. Як працює їхня піхота? Ну, дуже часто. Перша атака йде так звані чмоні, як ходило в інтернеті у нас. Вони виявляють наші позиції, далі йдуть вже, йде артобстріл, і далі вже йдуть кваліфіковані їхні бойовики. Люди мають знову стати, так як на початку війни, одним цілим. Коли у всіх було одна мета – вигнати окупанта звідси. А не так, що зараз відсунули трошки там на схід, на південь війну. Для когось війна, для тих, хто в тилу, там, вони переживають за своїх рідних, там, друзів, хто там знаходиться, всі інші в стороні там сидять, дивляться просто. От коли ми, країна почне працювати на перемогу, коли люди знову стануть одним цілим, ну тоді щось ми почнемо рухатися в сторону перемоги.
Що це у вас за шеврон такий з котиком?
Я котиків люблю.
Так, серйозно, у вас є коти?
Ну, у нас там напередку є коти, є собаки, у нас все є.
Ні, ну це традиційно у багатьох бригад. Розкажіть про бригадного кота якогось чи декількох.
Та у нас, знаєте, там, де ми живемо на пункту тимчасової дислокації, ну, у кожної групки військовослужбовців є свої улюбленці, там коти, собаки, у нас там Бублик, Рижий, Жуля, собаки. Плюс у нас є кіт наш улюбленець, якого Саня звати.
Чому Саня?
Не знаю, він до нас приблудився. Я до нього просто сказав Саня, він подивився на мене, кажу, о, це кіт Саня. І ми на нього, ну так.
Ну, він сказав, що він Саня, да, сам.
І в нього там льготи є, <laughs> ми його колбасою кормимо завжди, там сало він їсть з нами, корм для нього там купуємо.
Які? А Саня реагує на, попереджує про обстріли, ж часто так бувають, тваринки ж відчувають.
Ну, мабуть, він попереджує тим, що він просто зникає там, потім повертається. Але, можливо, це не так, тому що він дуже дівчат котячих <laughs> любить. Я надіюсь, що хтось все-таки його забере, коли будемо вже, надіюсь, з перемогою повертатися додому. Тому що реально ми між собою говорили там з хлопцями, що там багато хто каже, о, я б собі його забрав. У нас у мене є побратим Захар, який, ну, скажімо так, підняв на ноги собачку, собачку Патрон назвали. Це ще до того, як
Той патрон з'явився.
Як той патрон з'явився. Тож маленький собачка, дворняжка. Собачка був приконтужений і поранений. Його там відвозили до ветеринара, його вилікували. І Захар зараз відвіз додому цю собаку, буквально недавно, там кілька місяців назад. Я запис-, запитував, як там патрон, він каже, дружина спочатку говорила, для чого ти його привіз, а зараз це друга дитина в них. У нього одна дитина була, і собачка друга. Він показав фотографії, що собака з ними в машині їздить.
Як патронові пощастило.
Патронові дуже пощастило. Він і так був улюбленцем серед нас, тепер улюбленець там.
Про що ви мрієте після перемоги?
По-перше, я хочу побільше часу провести зі своїми рідними. З батьками, з дружиною. Дружині зараз дуже важко. Після перемоги я хочу, зібра-, щоб ми зібралися всі разом і якось провели час разом. У мене брат також служить, він артилерист. Ми майже на одному напрямку, він відносно недалеко від мене, там приблизно сто п'ятдесят кілометрів. От, і в мене велике бажання, щоб ми повернулися фізично здорові і всі разом за одним великим столом посиділи.
Дякую вам дуже. Нехай так буде. Щиро бажаємо вам цього.
Дякую.